Після масованих ракетних обстрілів українських міст у Євросоюзі впевнені, Росія не прагне миру. У відповідь на кремлівський терор європейські країни йдуть на безпрецедентні кроки, як от норвезький уряд, який дозволив напряму продавати озброєння Києву. До цього в Норвегії була заборона торгувати з країнами у війні. Існувала вона з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. Детальніше Анна Грішина розкаже.
Масована атака українських міст змусила Європу навіть під час різдвяних канікул розмірковувати, як ще допомогти Україні зброєю. І от низка країн Є С вже озвучила перші у цьому році важливі стратегічні рішення. Норвегія продаватиме Україні зброю і продукцію оборонного призначення напряму, рішення ухвалив уряд. До цього понад шістдесят років у найпівнічнішій країні Європи діяла заборона на постачання боєприпасів у райони, де триває війна. Для України в Осло зробили виняток. Відтепер норвезькі приватні компанії після відповідної перевірки зможуть отримати від місцевого Ем Зе Ес ліцензію на експорт для прямих продажів зброї Україні.
У надзвичайній безпековій ситуації, що склалася внаслідок агресивної війни Росії, нам вкрай важливо продовжувати підтримувати Україну. Ми повинні планувати можливість того, що незаконна агресивна війна може бути продовжена. Еспен Барт Ейде, міністр закордонних справ Норвегії.
Until now,
Досі уся допомога Україні зброєю була пожертвуванням і мала пройти через усі кола державної бюрократії. А тепер український уряд може звернутися до виробника зброї і придбати саме те, що хоче, а не те, що вважає пріоритетним Норвегія. І це значно економить для вас час.
Від початку Великої війни в Україні Норвегія військово та фінансово підтримувала нашу державу. З власних запасів передала чотири тисячі одиниць протитанкової зброї, двадцять дві самохідні гаубиці, високоточні багатоцільові ракети «Хелфайр» і понад один мільярд доларів на допомогу цивільним. В інтерв'ю «Ми Україна» норвезький професор, що спеціалізується на безпеці та обороні, Карстен Фріс пояснив, що із прийняттям Осло рішення про пряму торгівлю Київ отримує повний доступ до товарів місцевого оборонпрому.
your government can decide exactly what they
Ваш уряд тепер може перевірити, чи є на ринку інноваційний виробник. Зазначу, норвезька оборонна промисловість дійсно велика, і це важливо. Вона не виробляє повну платформу, як, наприклад, танки, але виготовляє зброю, ракети, кулемети. І відтепер це все вам доступно.
Водночас країни Є С прагнуть наростити вже навесні виробництво боєприпасів до мільйона на рік. Стільки обіцяли передати Україні до березня. У Брюсселі раніше заявляли, що запаси озброєння вичерпуються через поставки Києву. І от днями британське видання «Телеграф» повідомило, країни НАТО замовили близько тисячі ракет для П П О «Патріот». Контракт на виробництво підписали Німеччина, Румунія, Нідерланди та Іспанія.
Боєприпаси вартуватимуть п'ять із половиною мільярдів доларів і будуть повністю виготовлені у Європі. ЗМІ стверджують, частину члени Альянсу передадуть Зе Се У. Росія ж, за даними західної розвідки, вже зараз випускає з конвеєра півтора мільйони снарядів на рік.
Russia is running in three shifts.
Російські заводи випускають зброю у три зміни, а Європа досі спить. Навіть одного мільйона зараз недостатньо. Винищувачі еф шістнадцять, системи протиповітряної оборони – це те, що зараз так потребує Україна.
Найближчим часом Україна готується отримати понад півсотні винищувачів еф шістнадцять від Нідерландів та Данії. До тренувань українських пілотів збирається приєднатися Франція. Більш ніж вдвічі збільшує виробництво артилерійських снарядів Фінляндія, щоб не тільки зміцнити свою оборонну здатність, а й передати частину зброї Україні. Адже, як зазначив очільник Євроради Шарль Мішель, вочевидь, Росія до миру не прагне. У відповідь на посилення росіянами обстрілів мирних українських міст Рада Україна-НАТО наступного тижня проведе надзвичайне засідання на рівні послів. Його ініціював Київ, повідомили у вітчизняному ем зе ес. Ключовим питанням зустрічі стане збільшення поставок для України систем Пе Пе О. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.